Компанія X O не лише займається павербанками, смарт-годинниками, навушниками, вони ще випускають сумки для ноутбуків, лаптопів для, на тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять дюймів. Наприклад, в наших руках є сумочка на чотирнадцять дюймів в чорному та сірому кольорі. Зараз в чорному більш детальніше вам покажу, розкажу за її. Ось так вона виглядає. Пакується бренд X O на чотирнадцять дюймів сумочка з водонепроникного матеріалу. Є замочки, замочки йдуть подвійні, два замочка, ось один і другий. Всередині м'який матеріал, м'який матеріал, щоб можна було покласти ноутбук. Ноутбук на чотирнадцять дюймів легко сюди влазить. Ось, наприклад, беремо ноутбук на чотирнадцять дюймів і закидаємо в сумку. Одним рухом руки легенько собі закидається. М'яке ось таке покриття, тобто ноутбук не поцарапається, нічого. Замочки далеко знаходяться, до замочків є спеціальна така штучка прошита, щоб вони не царапали ноутбук покриття. І собі ось так подвійний замок закриваємо. В ноутбука є ще один вхід для мишки та зарядки. Сюди мишка-зарядка собі вільно влазить, ось рука. Закривається на замочок. Замочок гарної якості, бренд X O. Матеріал, тканина така цікава. І також є е, кармашок з однієї сторони і кармашок з іншої сторони. В цих кармашках зберігаються ручки, можна собі носити під руку без ручок, а можна з ручками ось так носити. Ось така гарна сумочка в чорному та сірому кольорі від бренду X O.